Театралізованою ходою грецьких богів, виноробства та сучасних виноградарів в Івано-Франківську розпочався четвертий фестиваль свята винограду та вина. Це дійство вже стало традицією. За словами Богдана Білика, такими заходами місто створює собі позитивний імідж та приваблює туристів, а це збільшення інвестицій.
Що такі фестивалі, вони є візитною карточкою міста Івано-Франківська. От ці фестивалі за перше півріччя, які ми проводили, по офіційних статистичних даних, в наше місто тільки в готелях проживало 33 тисячі туристів. А 33 тисячі туристів – це в середньому 33 мільйонів грошей, вкладених в наше місто, в торгівлю, в послуги, проживання.
На фестивалі чимало виноробів представили свою продукцію. Пан Іван виготовляє вино більшу частину свого життя. Цією справою займались його тато і дідусь. Каже, аби зробити хороший напій, треба прикласти чимало зусиль. Але любов до цієї справи робить роботу легкою.
Щоб було добре вино, треба зробити добре вино, треба мати що зробити. Тобто треба виростити це вино, технічне вино, сорт вина і вже тоді робити, щоб було в хорошому стані його доглядати. Вино зробити то не така ж легка праця. Це тут треба вкласти душу, роботу, свої фізичні можливості, сили.
А от Володимир у виноробній справі новачок. На фестивалі представив близько 11 сортів вина. Каже, це для нього стало хорошим хобі, яке приносить задоволення усій родині. На прилавку також можна побачити і смачні настоянки, які виготовляє мати Володимира.
Бізнесом я не можу це назвати, бо немає в масштабах якихось. Чисто я не продаю десь на опт. Буквально, ну, то, що своїми силами стараємось, ми не маємо людей, у нас немає, тобто сім'я, сімейний як такий. Як можна назвати бізнес, ну то не бізнес, то я, як правильно назвати, винороб-любитель.
Хорошого вина не вийде без гарних сортів винограду. Тож на фестивалі присутні й ті, хто його вирощує. Юрій Корнійчук, член клубу виноградарів Прикарпаття, на фестиваль привіз свої найкращі саджанці.
Вирощуємо понад 100 сортів винограду. На даний час тут на місці представлені десь біля 15 сортів. Відібрали одні з найкращі сорти, відібрали, щоб привезти.
Подобається фестиваль і відвідувачам, кажуть, і атмосфера, і продукція вражає.
Подобається дуже-дуже великий вибір всього, особливо вина. Мені дуже подобається вино малинове і свіжих фруктів різного кольору, і по смаку вони дуже різні. Ну і не знаю, я люблю вино.
Під час фестивалю мешканці та гості міста мали можливість не тільки подивитись на продукцію, але й скуштувати її. Відбувалось все в особливій атмосфері під виступи прикарпатських виконавців. Ольга Гриців, Андрій Левків, новини телеканал РАІ.